Друзі, всім привіт! Дивіться, яка техніка в мене є для вас в продаж. Великий, надійний, вмісткий, економний, універсальний, чорний, довжиною 5,3 метри. Мабуть, всі подумали, що мова йде про Mercedes-Benz S-Class Maybach, але ні, цей автомобіль кращий. Чому? Тому що він теж з комфортом, але може перевезти цілу команду по міні-футболу. Тому зустрічайте в продажу Citroen SpaceTourer. Насправді всі ці епітети, які я перелічив тільки що, дійсно можна долучити до цього автомобіля, бо кожен з них відповідає своїй дійсності. Автомобіль насправді дуже комфортний, дуже надійний. В чому полягає його надійність? Це в тих агрегатах і вузлах, які використовуються в ньому. Мова йде про його двохлітровий турбодизель потужністю 177 кінських сил і 400 номів, який заслуговує свою увагу в плані надійності. Також цей автомобіль агрегатується восьмиступеневою автоматичною коробкою передач AISIN, яка теж мега надійна, зрозуміла і не буде робити вам нерви. І саме тому, використовуючи цю платформу, дуже багато інших брендів автомобільних виготовляють свої буси, свої мінівени під своїми назвами, такі як Peugeot Traveler, також Toyota ProAce та багато інших. Це свідчить про те, що ця платформа, цей кузов, ці агрегати дійсно заслуговують увагу і вони дуже надійні. Цей автомобіль замовлявся індивідуально у офіційного дилера, його чекали біля півроку, щоб отримати саме в цьому виконанні. Це максимальна комплектація, яка тільки може бути. Тут у нас є шкіряний салон з підігрівами передніх сидінь, також з функцією масажу обох передніх сидінь. Це така рідкість, її <laughs> мало де зустрінеш у конкурентів, таких як Volkswagen, Mercedes. Також, <laughs> які ще порівняння, чого немає у братів, які вартують і коштують набагато більше. Це безключовий доступ, його немає в Volkswagen. Також цей автомобіль може похизуватися своїм салоном, який дуже швидко і легко розбирається. Сидіння можна взагалі зняти заднє, переставити. Компоновка може бути як і два капітанських місця, які дивляться вперед назустріч руху, також їх можна швидко перелаштувати і змінити їх, поставити їх в зворотньому напрямку руху. Тобто варіацій компоновки сидінь тут дуже багато. Як ми бачимо, посередині цих капітанських сидінь, які мають підлокітники, є столик, який дуже швидко можна розкласти і скласти. Зараз я вам це продемонструю. Однією рукою це можна робити. Також передні сидіння мають теж столики. Тобто автомобіль максимально функціональний. Його можна використовувати як і маючи велику сім'ю для дальніх комфортних подорожей, також і в бізнесі, якщо ви маєте компанію, якщо ви займаєтесь трансфером і хочете перевозити людей з комфортом з точки А в точку Б, цей автомобіль саме для вас. Якщо ви потребуєте міні-офісу на колесах, щоб подорожувати, проводити зустрічі, мати багато місця, цей теж автомобіль теж для вас. Автомобіль 2023 року має пробіг 96 тисяч кілометрів, використовувався і експлуатувався виключно дорогами Європи, має повний офіційний своєчасний сервіс, тому питань до технічного стану взагалі ніяких немає. Додатково було встановлено термінал STARLINK для безперебійного зв'язку. Це дуже важливо. Для декого це взагалі необхідна річ. Автомобіль має повну шумоізоляцію, встановлена мультимедійна система гарна, з гарними можливостями, з гарним контрастним дисплеєм. Передня частина заклеєна бронеплівкою, тобто автомобіль доглянутий, обслужений, має гарний естетичний стан, зроблена повний детейлінг, жодного підфарбування, жодних ДТП не було. Тому хто шукає автомобіль в гарній комплектації, комфортний, надійний, універсальний, але не хоче приваблювати погляди шильдиками Mercedes-Benz, але хоче дійсно гарну комплектацію, комфорт, то цей автомобіль, друзі, я рахую саме для вас. Тому запрошую вас на перегляд цього автомобіля, запрошую вас на тест-драйв і впевнений, що автомобіль вам дійсно сподобається, тим більше, якщо у вас є компанія, то його можна придбати з ПДВ. Якщо вам подобається цей формат автомобіля, поставте, будь ласка, вподобайку. Всім бажаю гарних покупок і на зв'язку.